На плацу навчально-наукового центру Інституту підготовки спеціалістів для підрозділів слідства і кримінальної міліції вишукувались дві тисячі нових правоохоронців. Це представники новоствореної поліції. Привітати їх приїхав і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Я вам бажаю переконаності і віри в те, що з цим першим випуском, з цією реальною реформою в Міністерстві внутрішніх справ ми далі будемо крок за кроком рухатись в тому, щоб будувати нову Україну. Україну безпечну, Україну з новою поліцією, Україну без корупції, Україну, де поважають поліцейського і де поліцейський служить і поважає кожного громадянина країни.
Тут поліцейські навчались три місяці. Дмитро Євдокімов – викладач права та оформлення Д Т П. Поза академією він працює адвокатом вже багато років. Каже, нові поліцейські спочатку припускалися помилок через брак досвіду у правоохоронній сфері, але наприкінці навчання були за деякими показниками кращі, аніж працюючі інспектори.
Ошибки, может быть, были связаны или неточности с отсутствием достаточного опыта, да, потому что люди все новые. Но хочу сказать, возьму на себя смелость сказать, что наши слушатели под конец э, обучения оформляли схемы Д Т П лучше, лучше, чем сотрудники ГАИ с многолетним опытом в этой сфере. Я ручаюсь за свои слова.
Ці дві тисячі випускників вже цими вихідними вийдуть на вулицю. В кожному екіпажі буде по двоє поліцейських, і вдень і вночі вони патрулюватимуть вулиці Києва. Більшість з них раніше не мали жодного стосунку до міліції.
Начиная от там таксиста, заканчивая кандидатами наук, э, стюардессы, преподаватели, военные. Все есть. Совершенно разные. Это отображение всего общества Украины.
Дві третини випускників – це дівчата. Патрулювати вулиці пішли заради змін на краще, кажуть вони. Чоловічої роботи не бояться, а от стріляти в людей налаштовані тільки у крайньому разі.
Скажите, а когда можно стрелять?
Когда можно стрелять?
Да. Вам дадут пистолет?
Дадут пистолет.
Когда можно его применять?
Ну, лучше не принимать, не <laughs> применять его. Ну, когда уже будет полностью такая ситуация непред... ну, экстремальная, можно так сказать. Угроза жизни.
Та ми вирішили запитати, як будуть реагувати нові правоохоронці на звичайні для Києва адміністративні правопорушення, наприклад, за розпивання спиртних напоїв у громадських місцях.
Ну, підійду, спочатку представлюся, дам усне зауваження. Якщо не відреагують, визву підкріплення, будемо заарештовувати.
Нужно в первую очередь <laughs> подойти, представиться, э, объяснить, что они совершают правонарушение, попросить немедленно прекратить его, ну и объяснить, что так лучше не делать.
Київ – перше місто в Україні, в якому проходитимуть службу поліцейські. Далі поліцейську службу запровадять на всій території України. Рустем Бекіров, Тарас Біловол, «Соціальна країна».